Дуже важлива інформація. Ми почали виробляти набори спецій для алкоголю як для настаювання, так і для сокслета. Є за тих 2-3 тижні, що ми так дуже інтенсивно тестуємо сокслет, ми його, по-перше, переробили повністю, він на зовсім інакшої вже конструкції, чим, допустимо, в інших виробників, він правильний. По-друге, ми замітили, що коли ви берете отакий набір спецій на 6 літрів і ви його засипаєте в сокслет, получаєте 18 літрів готового напою, треба трошки регульнути іменно по кількості спецій. Наприклад, просто один приклад візьму, якщо ви берете єврейську пейсахівку для настаювання, повністю готовий набір. Для сокслета треба трошки додати ізюму. Наприклад, і ще два вида спецій. Я вже не буду розкривати всіх секретів, тому що ми не розкриваємо наших секретів. Тому, якщо ви захочете, якщо ви замовляєте на сайті наші набори, ви в коментарях вказуєте для сокслета. Якщо ви берете для сокслета, тоді ми вам будемо відправляти набори, іменно які предназначені для сокслета. Наші клієнти, з якими ми співпрацюємо вже давно, ми для них почали робити таку дуже корисну послугу, як ми, по-перше, даємо рекомендації по нових наборах. По-друге, ми їм даємо вже нові набори, наші набори спецій, яких ще на сайті нема. І їх ще не появиться на сайті. Ми спеціально так тримаємо отаку паузу, місяць часу приблизно, де людина, де наші клієнти можуть розвинути наші набори вже в себе в своїх регіонах, не получаючи конкуренції від других людей. Тобто це ми працюємо тільки з нашими клієнтами так. Тому ми даємо їм, по-перше, рекомендації, по-друге, ми робимо під них різні засипи. Тобто людина, якщо має там 3-дюймовий сокслет і хоче зробити в день там 100 літрів готового напою, це є одне. Якщо вона має 4-дюймовий, або вона хоче зробити, допустимо, там півтони напою в день, це є інше. Ми даємо такі рекомендації, ми робимо під наших клієнтів іменно такі набори, які їм зразу готові до використання.
Тому і нам приємно працювати з такими клієнтами, і клієнтам дуже вигідно працювати з нами, тому що вони мають такі набори спецій, яких ще немає на ринку, немає конкуренції, вони роблять собі свої напої, клеють торгову марку, назву і йде реалізація. Також ми почали виробляти такі тестові набори на 2 літри. Тобто або 2 літри, які ви можете собі в домашніх умовах попробувати, або 6 літрів через сокслет ви можете їх зробити. Тобто є люди, які мають там, допустимо, 6 літрів 42-градусного там розбавленого спирту, і вони хочуть зробити собі якийсь напій. От в нас вже такі набори появилися на сайті. Тобто ви можете заказувати, вони дешеві, то є такі для тесту іменно. І ви можете вже користуватися цими привілеями. Тобто зверніть увагу на це і зверніть увагу, що нашими клієнтами дуже вигідно бути, тому що ви получаєте повністю всю інформацію, знання, новинки і так далі, і так далі. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.